тридцяте листопада дві тисячі двадцять другий рік. Тернопільщина. На дворі температура з позначкою мінус, а до храму у містечку Почаїв приїхали мешканці з Рівненщини, Львівщини, Тернопільщини, аби віддати шану загиблим героям УПА. тридцяте листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого в таку ж погоду упівці вступили у нерівний бій з радянськими військами ен ка ве ес. Ті хотіли знищити бійців УПА, залишити їх без боєприпасів і позбавити підтримки місцевих. У радянських документах ці вбивства називають переслідування банд УПА, які нібито тероризують місцеве населення. Проти трьохсот упівців застосували два танки. Методи знищення людей у росіян незмінні.
Забирали провізію, розбивали пічі. Це була така сама війна, яка творилася вісімдесят-сто років тому, і що зараз повторює Путін. І це те саме таке, що позбавити нас світла, тепла і позбавити наших героїв їх могил, адже більшість їх брали, демонстративно ховали або розчиняли у вапні, щоб позбавити українську історію цих героїв і їх місць пам'яті, тобто їх ховали в лісах, так, щоб ніхто їх не бачив і не знав.
Аби сьогодні воїнів УПА поховали відповідно до статутів зе ес у та християнських традицій. Рік тому фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» під час пошукової експедиції ексгумували останки десяти вбитих воїнів. І є шанс, що їх ідентифікують.
Було ексгумовано десять останків воїнів Української повстанської армії. Були проведені антропологічні дослідження і відібрані генетичні матеріали для проведення в подальшому Д Н К-аналізу, тому що є родичі, які зголошуються, і, відповідно, труни є пронумеровані, і якщо буде співпадіння під час проведення аналізу Д Н К, то чітко буде відомо, де лежить безпосередньо родич.
У бою тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого загинуло понад тридцять упівців з Львівщини, Тернопільщини, Рівненщини. Аби тіла усіх українських героїв з усіх часів були у спокої, пошукові експедиції продовжуватимуть і в майбутньому. Такій ініціативі місцеві раді.
Ну, то воно було так, на отшибі, в полі, там то все. А так вже от разом будуть поминатися, будуть тут на Пасху, все, люди будуть ходити. Ну, то вже буде зі всіма, все буде правильно.
Я бачив, коли розкопали їх, як ті залишки лежали. Да, вони лежали в одній могилі, ну, але вони не були поховані по-християнськи. Вони воювали за нашу Україну. І зараз йде ця сама війна. І також наші рештки воїнів, можливо, десь хтось колись відспіває, хтось знайде. Має бути справедливість, і добро переможе.
Це пам'ять, наша історія, життя наше на тому базується.
Юлія Малинка, Павло Замрій, програма «Очі».